Всім доброго дня, гості, друзі, підписники. Е, Відлучили ми наших поросяток від мамки. Хватить їм. Ай, не тягай мене. Хватить. Получається, сьогодні в нас третє лютого. Народились вони першого січня. Ну, досить їм. Досить. Відлучили ми їх. Блін, ну вона рядом. Крики стоять сумасшедші, вона їх зве їсти. <laughs> Вони. Ну, це капець. Не знаю, із-за цього це я і переживав. Нема в мене куди їх відкинути в новий сарай туди. Це вже тих, як здам з відгодівлі, то вони продадуться, може. В принципі, свинки замовлені майже всі. Е, товариш замовив. Да, взяв маркера. Я навіть не знаю, скільки в мене свинок тут. Скільки кабанців. Знаю, що одна свинка грижовик. Взяв маркера, е, щоб помітити свинок. Бо я собі, ну, одну точно буду залишати, а то й дві. Не знаю. І дві в мене питались знайомі. Дві, і ще Артем питався одну. Одна в нас вона грижовик, хто пам'ятає, хто дивиться свинки. Ну, наче, блін, ось цю свинка, да, ось цю свинка. Можна маркером її зразу помітити. Щас. Треба було викрутити його. Поки я викручу, то вона і втіче. Де вона? Свинка, свинка. Оно, все. Свинка. Е, на що брав ваги? Самому навіть цікаво. М, Скільки вони важать. Получається, їм тридцять, о, тридцять два дні. Це наче свинка. Ні, це кабанець. Кабанець. Е, Поважу. Зважу найбільшого, зважу найменшого. Е, зранку <laughs> забрав їх від мамки. Почали їсти корм. Ну, вони їли, наче, але дивлюсь, уже в, в одного почалась діарея. Все наче було тьфу-тьфу-тьфу, класно. Ну, ну, це не без цього.
Так, поперекидав я все-таки їм перекинув лампочку е, з тієї клітки маленької, де вони були. Вони були он тамо. Виходили туди ж до мамки. Перекинув на цю сторону лампочку. Я не знаю, хай ще висить неділю-дві. Перекинув їм воду сюди. Кормушку. Кормушку я зняв. І воду зроблю ще тут. Бо вона, виходить, що наша свиноматка, ну, вона працює ось. Вона працює. А от тут, мені здається, просто забила сіточка, ну, вона не біжить. Бачите? Не біжить вона. Зараз її відкрутимо, прочистимо. І буде все добре. Так. Е, ще побалакаємо сьогодні. Дзвонив до мене там один дядько, ну то пізніше. Е, побал... Потім розповім. Зараз ми їх важимо. Я ж говорю, зараз бігенько самого більшого, самого меншого. Самий менший у нас там дівочка ота грижовик. Хто дивиться, той пам'ятає. Зважимо та й підемо туди, в той сарай. Бо вони тут, буває, немає, немає, і починають просто кричати тут не то, що себе не чуєш. Все. Зараз бігом вкину якогось найбільшого в мішок і покажу вагу, і найменшого в мішок. Так, дивіться, наш найбільший кабанчик дванадцять чотириста. Все, випускаємо. дванадцять, ну майже дванадцять з половиною кілограм. Ось, він викидає його. Де він? Ось він, ось він. Так. А де наша сама менша оця? Ось вона, ось. Щас ми її ловимо. Хто пам'ятає, де він? Ось вона. Так, так. Да, наш грижовик, вона затверділа в неї грижа. Щас ставлю її на паузу, вкидаю її в мішок і показую. Бачите, яка різниця? шість двісті. шість двісті. Майже в два рази. дванадцять чотириста і шість двісті. Якось так.
Все, не рухаю вас. Помітили свинок? Ну, не знаю. Ту рижовика ми не будемо мітити. Зараз положу все. Ну, бо то не свинка. То таке ми її собі по-любому будемо залишати. Про що хотів побалакать? Так, кабанчик, свинка, помічена. Ти хто в нас? Ти в нас свинка. Хоп. Де ти в нас свинка? Про що хотів побалакати? Дзвонив до мене вчора дядько, е, який брав в мене п'ятнадцять свиней. п'ятнадцять свиней він мене брав літом. Це мої були перші свині. Ну, тікайте. Це мої були перші свині. Я, мабуть, вийду, бо вони мене з'їдять. Я дуже переживав там, ну, щоб вони були нормальні, щоб вони... Получається, ось ця наша. Це вона привела другий раз. Другий в неї опорос. Перший раз вона привела одинадцять. Ота машуха, що привела в нас за другим опоросом п'ять, перший раз привела шістнадцять. Ось ця, де була тут, яку ми здали, вона привела дев'ять. Бачите, що роблять. От, якось так. Ну нічого, це пару днів по-любому буде. Наверно, пішли в ту повітку, та й буду далі розповідати. Так. Е- завершили ми на тому. Дзвонив до мене один дядько, який купував у мене п'ятнадцять свинок. Е- каже, Міш, в тебе немає ще купити е- двадцять штук отакої породи, як я брав. Всіх своїх перших свиноматок я покривав кантором. У нас в селі в сусідньому дядько держав кнура. Він продавав спермодозу рік назад, виходить, за двісті п'ятдесят гривень. Скрізь вона там стоїла триста, триста п'ятдесят, чотириста гривень. І я всіх свиноматок покривав кантором. Я ж говорю, вони втрьох мені привели тридцять одну штуку. Машка наша привела шістнадцять. Ну, залишилось одинадцять.
О, в туалет сходила. Красавчик. Тільки, правда, перед цим зараз оберемо. Е, ота, що в тій, де тринадцять штучок, також одинадцять привела. І ота, яку ми здали, дев'ять. Ну, це ті, що залишились живі. Я не пам'ятаю. От Машуха точно шістнадцять привела, а залишилось одинадцять. Бачите, цей раз п'ять. Суть не в тому. Е, дзвонить він і каже, в тебе немає купить штук двадцять ще. Ну, дуже каже, сподобалось мені. Получається, що моїмось оцим, що його він уже здав. Е, ну, один вік. Там вона от перша привела, я пам'ятаю, другого липня. Одна п'ятого і одна сьомого. Там різниця взагалі там по два-три дня липня. Це їм виходить липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, сім місяців. І він їх уже здав. У мене не вийшло, бачите, я, про що я хотів ще сказати. Говорю, він недалеко тут, п'ятдесят кілометрів від мене. Говорю, чим ви їх годували, що ви їх уже здали? Е, він годує горохом. Годує горохом, я так поняв, соняшникова макуха і зернова група. Получається, за сім місяців він їх вигнав, як він мені казав, в середньому, типа, ну, сто сімдесят — сто вісімдесят кілограм. Е, у мене не вийшло, мені ще до ста сімдесяти — ста вісімдесяти, як мінімум, наверно, ще місяць треба їх держати, а то й два. І я сповнив, <laughs> що я тоді на початковій стадії, коли в мене їх було, в мене залишились добавки Хендрікси. Стартували вони всі на Хендріксі, а коли я залишив собі оцих десять штук, ну, я вирішив зекономити. І я їх перевів на друге Б М В Д. Я не знаю, не буду показувати, є там, я понаходив мішки. Він, Хендрікс коштував, та він, в принципі, і зараз так коштує тисячу двісті — тисячу двісті п'ятдесят гривень двадцять п'ять кілограм. Старт.
А ти коштував, от я не пам'ятаю, чи шістсот гривень мішок, чи сімсот. Ну, плюс послуги доставки сто гривень виходило за один мішок. Ну, вісімсот гривень, хай буде, грубо говоря, типа вісімсот гривень. Ну, якби на чотириста гривень дешевше. Начав я оцим своїм оцим ось давати. Ну, блін, я за ними дивився, ну, не, не так вони його, вони його не так їли. Як їли Хендрікс, як... Коли я купив ось цих в кума, я спробував їх посадити на Хендрікс. І я вам скажу, вони на півтора місяця менші від моїх, вони потім їх на старті догнали. От і робіть виводи. Я все-таки вернувся назад на Хендрікс. Це не реклама, це нічого. Я навіть оцих на гровері годував ще на тому комбіфіді. Ой. Бровари, по-моєму. Коротше, в них, я не знаю, що Прегна, що Старт, що Гровер. Вони всі якісь, що по консенс... по структурі, по консистенції, як це його виговорить, що по запаху, вони всі якісь однакові. Е, може, оці скачки, я не виню там їх, що вони погані якісь там. Ну, мені здається, не треба робити оці скачки з одного Б М В Д на друге Б М В Д. Бачите, получається, получається трохи <laughs> або затратно. Ну, мені їх два місяці ще тримати, це буде дев'ять місяців. В дев'ять місяців, йо-майо, свині виходять. Ну, відоси дивишся ці. Я не знаю, як вони їх годують, як в них виходить в п'ять-шість місяців. Не виходить в мене. Не получається, не знаю. Я ж говорю, значить, я щось неправильно роблю. Відгодівлю поки що кидаємо відгодівлю і займаємося чисто свиноматками. Не вартує воно того, свого труду, свого. Та й це ось не вартує. <laughs> Коротше. Ой. Працюю, бо воно мені просто подобається все. Та й таке. Машунька наша, да. Дивіться, яка вона капець кльовецька. Щас ми заберемо там трохи уберемося, оте. Все, значить, добре, все добре, да, Машунь? Давай, давай. На, на. Бачите, вона навіть не кусає. Фу, облизала. Гарна свинка, і будемо залишати її, будемо ще раз покривати. І я ж говорю, перший раз вона привела шістнадцять штук. Не знаю, що цей раз п'ять. Ну, значить так треба. Так що... Що? Все ми наче поробили, все ми наче... А, підемо поміняємо ще поїлку. Поїлку поміняємо. Все, всім доброго, гарного вечора, мирного. До побачення.